Все минуще, а музика вічна. Хто не знає цих слів легендарного маестро з улюбленого не одним поколінням глядачів кінофільму «Убійдуть тільки старі». Як ніхто інший про музику можуть говорити ті, хто своє життя пов'язали з нею. Серед таких наша сьогоднішня героїня. Це людина, котра має 47 років безперервної роботи з дітьми, є викладачем вищої категорії, має звання старший викладач, у свій час закінчила Криворізький педагогічний інститут музикально-педагогічного факультету за спеціальністю музика. Мова йде про викладача дитячої школи мистецтв по класу фортепіано Тетяну Володимирівну Шаблій. Тетяна Володимирівна, існують такі вислови про музику, їх насправді дуже багато. Мені подобається от три таких коротких, що музика – це найкращий порятунок від болю будь-якого виду, що музика – це мова почуттів і музика – це найсильніший вид магії. Який вам із цих найближчий? Можливо, щось інше?
Музика – це почуття.
Так.
Це почуття, виховання почуттів і духовних почуттів у дітей. Це музика. Тільки музика, мені кажеться, може виховати високі, моральні, душевні почуття з самого дитинства.
А до речі, ви самі як давно з музикою пов'язані?
З музикою я пов'язана з самого раннього дитинства. Коли я в школі навчалася в першому класі, мені папа привіз новий великий чорний інструмент з білими клавішами, лакірований, дуже гарний, який називається фортепіано. І з тих пір, це мені було 7 років, займаюсь музикою.
А у вас батьки музиканти, ні?
Ні, батьки в мене вчителі, філологи, які працювали в школі. Папа в мене викладав, Кузьмін Владимир Георгійович, російську мову і літературу в США номер 2, а мама в США номер 1 імені Кірова Кузьміна Наталія Прохорівна була вчителем української мови і літератури. Сім'я була творча, і мій папа любив грати на акордеоні, у нас і акордеон був, на гітарі, любив виконувати українські пісні. І запам'яталась «Ніч, яка місячна», дуже запам'яталася.
Тому ми до цього звичні в сім'ї були, це для нас було природньо. Да. І вже я з другого класу поступила в музичну нашу школу, П'ятихатську музичну школу.
Ви ходили по класу фортепіано?
Да, ходила по класу фортепіано.
А до кого, хто ваш викладач?
Викладач була Бондаренко Юлія Вікторовна, а тоді була Зоя Васильівна Літвінова викладачі. Це вчителі раніше приїжджали до нас в школу музичну з Дніпродзержинська, з місця Кам'янське. Своїх ще не було викладачів таких, ну, по фортепіано в частності не було. А тому приїжджали всі з Кам'янського, як ми зараз кажемо, з Дніпродзержинська. І оце в нас мінялися вони, ці викладачі, дуже часто. Але запам'ятались надовго. Надовго, так.
Ну, я так розумію, що наскільки запам'яталися, було вам це все до душі, що ви ж, мабуть, вирішили пов'язати свою долю із цим музичним інструментом, з викладанням на ньому.
На той час директором школи, нашої музичної школи, був Добрий Микола Іванович. Добрий Микола Іванович. От він порекомендував мені після екзаменів, після академконцертів, що треба попробувати поступити в Кам'янське музичне училище. По рекомендації його, порадившись з батьками, ми вирішили спробувати поступити, бо мені це подобалось, я любила це, в мене получалося, це якби моє було. І таким чином я була зачислена, здавши екзамени в музичне училище. Зараз там і ліцей, і коледжі, а раніше училище, музичне училище. І з тих пір оце в мене вся робота пов'язана з музикою і з дітьми.
Ви сюди в якому році прийшли на роботу? Сюди я говорю, бо ми з вами зараз знаходимося у ваших цих рідних стінах, в яких ви, да, зразу навчалися, тепер викладаєте. Коли це сталося, як ви переступили поріг вже в якості викладача?
В якості викладача це був 1900 далекий 76 рік. Після закінчення музичного училища, місто Дніпродзержинськ раніше називався, я розпочала свій творчий, самостійний шлях викладача по класу фортепіано.
А що тоді за колеги тут працювали? Якщо можна пригадати от тих людей старшого покоління, з кого ви брали приклад, хто підтримав вас, хто був наставником?
Давайте я перечислю цих людей, які залишили хороші спогади, враження не тільки в мене, а в багатьох мешканців П'ятихаток, і яких, мабуть, пам'ятають на даний час багато і багато жителів нашого міста.
Будь ласка.
Це директор школи був Добрий Микола Іванович, Грушевський Сергій Іванович, Тимошенко Олександр Степанович, Білий Вітольд Вікторович, Барахта Володимир Євгенійович, Кривогузов Леонід Антонович, Назаренко Галина Михайлівна, Штогаренко Євгеній Якович, Чубова Гульнара Андреївна, Пугач Микола Михайлович. Це люди, які мали велику душевну чистоту, високі помисли, добру душу, але серед їх зараз серед нас на даний час уже немає.
Скажіть, будь ласка, як вас тут прийняли? Ви вчорашня випускниця, так? От ви переступили поріг, все-таки це трошки інша якість, інше ставлення, доброзичливо, з допомогою. Як це все відбувалося?
У мене перед очима зразу стає не цей приміщення, да, не це, а те приміщення, що зараз це фіноділ, де одноетажне приміщення, і там всього 8 класів.
Приміщення.
І от ми в такому тісноті, можна сказати, вже не зрівнянні дані условия з тими, але була дружна сім'я.
Де?
Була дуже дружна сім'я. Ой, як ми всі розподіляли ці класи, цей час, ці дні. Таких не було в нас якихось недорозумінь.
Угу.
А я тим паче, що прийшла молоденька, і ще й своя, як вони казали, всі своя.
Так.
То прийняли мене, звісно, дуже гарно, да, дружно, да, ми розуміли один одного, виступали, слухали дітей, набирали дітей.
Добре. Да? Угу.
Жили ми хорошо, дружно, да.
Дружно.
Тому мені не прийшлося по життю міняти роботу, шукати другу спеціальність. Я з задоволенням виховую дітей.
А ви з одним записом у трудовій?
Да, да.
Так? Це сьогодні дуже велика рідкість. Вам дуже пощастило. Тетяна Володимирівна, поділіться, будь ласка, а як стають з вчорашніх випускників викладачами? Це ж не так в один момент раз, і ви стали викладачем. Як це відбувалося? От ви ж пам'ятаєте себе тодішню, молоденьку, недосвідчену?
Ой, запам'ятала я <laughs> цей час. Я навіть собі прикинула так, я згадувала вдома, готувалась трошки до передачі і вспоминала свою саму першу випускницю, яку мені дали Зараз, зразу же в перший рік роботи.
Вже була випускниця?
Да, ну, там викладачі мінялися, да, і тут мені...
Так вийшло.
І я трошки, <laughs> знаєте, хоч у нас в училищі і педпрактика, і робота була з дітьми багато, але, звісно, вона запам'яталась. Бражник Олена була в мене перша випускниця.
Це дівчинка-підліток уже була, так?
Да, вона така, схожа на мене <laughs> трошки, да, і ми були як
Угу. Майже однакові викладач і учениця, так?
було таке було.
От як ви з нею встановлювали контакт? Адже з підлітками не так просто працювати, тим більше не з першого дня будемо говорити.
Ну, контакт. Пройшло багато років, і той контакт.
Ні, ну я думаю, що вам було тоді просто, да? Ви були молоденька, якось...
Я справилася на той рік і Олену випустила достойно. Вона програму заграла добре і запам'ятала я її, тому прийшлося, ну, програму шукати, все дитину, яку не знаєш, так знаєш по здібностям. Уже наперед думаєш, що вона може виконати. А це ж прийшла дитинка, яка вже доросла, випускається, а я її не знаю.
Вам не треба було ламати, характер підбирати, під неї щось? Ні, я думаю.
Ні, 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 ми такі, ми ж викладачі. Я як вспомню, як мене на другий рік роботи випускався уже Мовчан Олег, <laughs> оце запомнила теж.
Так.
Це зараз уже люди поважні в нас в місті, всі ми їх знаємо. Ну той канон Лядова, який він грав, <laughs> да, я запам'ятала.
Да? А це хто вибрав цей твір?
Ну, вибрала я.
Да?
Да, тому він триголосний канон Лядова. І я вирішила зробити невелику таку обробку, обробити цей, він невеличкий по масштабу, тому що не дуже тексти запам'ятовують великі, а в сьомому класі треба грати вже великі, об'ємні твори.
Але, мабуть, він складний для виконання все-таки.
Ну, раз він трьохголосний, я вирішила зробити от таку редакцію свою, обробку зробити на два голоси і запропонувати Олегу вивчити такий варіант.
Так. Так.
Ну, вчили ми, вчили.
Все склалося.
Склалося.
Склалося, да?
Ну, запам'яталося, дуже важко давалося тоді нам це все.
А скажіть, будь ласка, от хто ваші випускники? Ви двох назвали, а взагалі їх же ж багато?
Це перші. Хочу вспомнити Кузьміна Жанна, бо це однофамільця моєї юності. Крупнік Оля, а зараз це викладач нашої школи Мугніцян Ольга Іванівна. Багатопрофільний, вона працює по трьом спеціальностям. Вона і фортепіано викладає, і вокал, і теорію, вона теоретик з абсолютним слухом.
Тобто виходить так, що ви її вивчили, і вона прийшла до вас уже як колега.
Так у нас, да, так багато тут, да. У мене багато дітей, які закінчили і не тільки тут працюють. Я вам зараз.
Ні, ну просто цікаво, які саме так, як ви колись, да, повернулися в ці стіни і стали з ваших учнів вашими колегами. От до чого я.
Да. Так, така була ще Щербак Полінка. Щербак Поліна. Вона закінчила теж музучилище і у нас працювала в школі, теж по фортепіано, Щербак Поліна. А тоді, зараз вона в Литві. Всі ж пороз'їжджалися. Зараз в Литві. Цілий ряд учнів, які запам'яталися своїми здібностями, талантами, от своїм виконанням великих творів. Це такі, як вони не пішли по музиці, по спеціальності.
Ну, це не обов'язково, правильно?
Не обов'язково. Я їм пропонувала. І я хочу їх згадати. Це такі, які залишили такий слід в моєму серці.
Будь ласка. Вашим слід, да?
Я прямо вспоминаю, як були випускні екзамени, і такі дівчатки, як Поліканова Віталіна, в мене були, Поліканова Майя. Вони зараз сестрички, не близнятки, ну вони різні.
Це сестрички?
Ну, мами приводили старших, тоді младших приводили.
І обоє талановиті.
Обоє талановиті. І ви знаєте, був такий час, коли вони грали екзамен, отут, це вже вони тут на сцені, да, а я сідала аж на самий останній ряд, і в мене щось сльози прямо лилися. Да.
Від хвилювання чи від чого?
Ні, от того, що вони так можуть виконати. Вони
Вас зворушував талант?
вони від себе виконували музику. Вони не ту музику, яку я натаскала або навчила, розумієте? А от я їх слухала з задоволенням.
В них вистачало свого таланту, так?
Да. Є такі діти, які не просто зазубрини заучені грають, а грають на сцені ті відчуття, які вони самі відчувають. От чому я кажу, що музика – це відчуття, перш за все. Тоді були Потапови в мене теж сестрички, Наталія і Вікторія. Наталія і Вікторія. Вони врачі зараз на даний момент, десь дуже далеко, я так зрозуміла. Ну, це теж наші такі. Ще хочу сказати, Портянко Люда. Люда Портянка дуже талановита дівчинка. Вона зараз дзвонить інколи, дзвонить, а робить журналістом в газеті в місті Дніпро. Савчук Леся, наприклад, у мене дуже талановита дівчинка була Савчук Леся, яка закінчила школу в мене музичну, тоді в музичне училище ж поступила, тоді закінчила педагогічний інститут імені Драгоманова і зараз працює в Києві.
А в училище вона поступила на вокал, по вокалу спеціальність. А піаністка вона була дуже здібна. І от вона мені дзвонить і каже: Тетяна Володимирівна, я на всіх фортепіанних конкурсах в училищі участвую. Гордість, якою являюся моєю гордістю, це дівчатка Довгань Інна і Родіна Катя. Довгань Інна і Родіна Катя, вони як в один рік навчалися. От вони були здібні. І знаєте, як здібності, ну як діти, вони ж не все виконували завжди, часто хворіли, то пропустять, то ж.
То одне, то інше. Ага.
Ну, да. І батьки ж жаліють дітей.
Угу.
Але я ж відчувала, що в них є музичні здібності, і старалась з батьками наводити контакт.
Так. Угу.
Якось. І батьки розумні, батьки звернули увагу, і таким образом ці дівчата поступили в музичне ж училище.
Угу.
А в музичному училищі вони навчалися гарно, і вони ще поступили в Донецьку консерваторію.
Отак.
Да, в Донецьку консерваторію. І,
І що це зараз професійні музиканти?
ну, Інна Довгань на даний момент зараз працює концертмейстером в Польщі. І водночас вона онлайн працює в Кам'янському музичному училищі викладачем. А Катя Родіна – це дуже цікава дитина. Вона виросла і об'їздила півсвіту на катері, граючи за роялем. А зараз вже вона працює з дітьми в самому Сингапурі.
Вона викладає музику чи ні?
Викладає музику з дітьми, і там різних дітей мені висилає, я слухаю, як вони грають. У мене навіть на телефоні є сьогодні така запис. Хотіла б ще назвати, у нашому місті ми часто проводимо тут всякі заходи.
Заходи. Святкові, да?
Да. І ми часто бачимо нашу дуже гарну випускницю Клименко Наташу.
Так.
Наташа Клименко дуже здібна дівчинка. І вона теж навчалась у нас в класі по фортепіано. А зараз вона закінчила музичне училище і працює в школі в місті Дніпро.
Угу.
Теж по музиці викладає музику, але в загальноосвітній, по-моєму, школі вона викладає музику.
Угу.
Дуже гарна дівчинка і дуже здібна, так що ми її дуже часто бачимо на наших сценах.
Угу.
Клименко Наташа.
Так.
І ще гарні спогади наводять на мене такі, як хлопці, які в мене навчались.
Угу.
Цілий.
Талановиті юнаки?
Да, не тільки дівчатка, ми ж називали дівчаток, а такі хлопчики в мене навчались, як дуже дорослі вже, Черкунов Олег,
Угу. Так. Угу. Угу.
Данилків Дмитро, зараз навчається в Криворіжському пединституті Дмитро. Черноног Вова, Володя, який тут з сцени в нас буквально як тут вчився, не виходив, він і співав, і грав, і все, і танцював. Дуже такий гарний хлопець, а зараз вони чи в Венгрії, чи десь з батьками, теж далеко, за кордоном. Так що теж гарні хлопці, і вони, ці хлопці, участвували в різних конкурсах, міжнародних, всеукраїнських, були нагороджені грамотами, дипломами. Багато вони їздили, ми і в Кривий Ріг, і в Дніпро, в місто Дніпро виступали, і в Вільногірськ їздили. Ну,
Тетяна Володимирівна, а скажіть, будь ласка, от трошки ми зачепили тему що нашого сьогодні буремного такого часу, коли не так викладати просто, як це було раніше, да? От як вам працюється в нових умовах?
На даний час у нас колектив уже молодий, так сказати, сучасний. На 90% десь складається він із наших же випускників.
Колишніх випускників.
З наших же випускників. Це,
Назвіть, будь ласка, їх.
назвати їх та ту же Валентину Вітольдівну, яка керує нашим учбовим закладом, Шиплякова Наталія Васильівна, випускниця нашої школи, я випускниця школи, ще хто в нас, Добрик Вікторія, Ємець Юлія Вікторовна, хореографія, Ольга Іванівна, образотворче мистецтво Кобріна. Це всі наші. Під керівництвом наших талановитих керівників Білої Валентини Вітольдівни, Потоцького Віталія Миколайовича, який допомагає колективу завжди, відгукується на всі питання, коригує наші дії в нашій школі на даний час. Тому я думаю, що
Вам і сьогодні комфортно працюється тут, в рідних стінах?
сьогодні, ви знаєте, ну, з колективом, да.
Ну, не так, можливо, як раніше, так? Але взагалі.
Взагалі, да, працюємо ми
За рахунок того, що ви все-таки серед однодумців, так? Що ви робите свою справу, яку ви добре знаєте, в якій ви розумієтеся, в якій ви що маєте успіхи через своїх учнів.
і спілкуємося ми, перш за все, з дітьми.
Угу.
І оцей зв'язок з батьками, з дітьми.
Угу.
Вже ми програми тільки не граємо, що раніше. Баха, Моцарта, Гайдна, ми ХТК грали на випускний. Зараз рівень набагато нижчий.
Це складні, все ви назвали, навіть для любителя, да? Такі виконавці дуже складні.
Дівчатка, які були, оце, яких я назвала, всі грали, виконували.
Тоді виконували, да?
ХТК, Баха, до мінору, Леся Савчук і грала.
Потапов і Портянки грали «Пори року» Чайковського альбоми, да, грали це. Це було сонати Моцарта грали, Гайдна грали. Тому, якщо ми порівнюємо цей сучасний час, зараз такого не грають діти.
Ні, ну ясно, що кожен час має свої ознаки, але все одно за рахунок того, що ваші діти сьогодні мають якісь успіхи у вашій спільній роботі, це ж вас змушує продовжувати далі.
Да. І ми шукаємо такий підхід, щоб якнайкраще можна було розвинути у дітей відчуття патріотизму, любові до українського мистецтва, музики, пісні. От в цьому напрямку ми і працюємо. Да. Ми
Скажіть, будь ласка, от ми напередодні свят великодніх, так? Що б ви хотіли своїм колегам побажати, своїм учням?
Я хочу привітати всіх жителів нашого міста, особливо знайомих дітей, батьків і наших вчителів, колег з наступаючими святами і з пройдешними ось весняними цими святами, з Великоднем. Побажати миру, здоров'я всім, наснаги, злагоди і любові до музики. Приводьте, батьки, дорогі наші батьки нашого міста, приводьте до нас своїх діток на навчання. Ми зараховуємо дітей на протязі всього учбового року. Так що чекаємо і будемо продовжувати навчання.
Дякую вам.